Все дуже просто. Ми маємо відеозапитання від українських дітей, які живуть як в Україні, так і за кордоном, наразі тимчасово. І ми будемо чекати на ваші відповіді. Давайте дивимося на екран.
Можна зробити закон, щоб математика не була першим уроком?
<laughs> Ні, не можна.
Я підтримую.
<laughs>
Але можна не ходити тепер на перший урок, якщо ви в Україні, якщо були нічні тривоги.
Так, ну дивіться, можна не ходити, звичайно, і на всі уроки, але треба просто враховувати психологічний і фізичний стан дитини. І мені здається, що е, легше е, надолужити е, пропущений урок, ніж е, перевиснаживши дитину, е, потім та, та створить проблему для неї в засвоєнні, в комплексах, які виникнуть, що вона десь відстає, що їй важко.
Угу. Зробити проблеми і собі, і їй. Так, так, добре. Ну так, так. З усіма.
Давайте наступне запитання.
Давайте.
Як отримати сосиску в тісті, якщо ти вчишся в онлайн-школі?
Як?
Як отримати сосиску в тісті, якщо ти вчишся в онлайн-школі?
Ну, це біда, це біда.
Оце проблема, пан Оксен.
Це таки проблема. І дійсно, ну ви знаєте, насправді сосиска в тісті і все те інше, що дає аудиторне навчання, має дуже високу цінність. Як, як би не смішно це було, але це і є повноцінне дитинство, це соціалізація дітей, це, та, це перше кохання, це перші конфлікти, це вміння їх розв'язувати, це вміння жити в спільноті, в суспільстві.
Це те, що ми згадуємо. Так.
Ну і оці маленькі радості, та, які війна, на жаль, і, а до того ковід позбавив наших дітей. Це велика біда, і не варто недооцінювати це питання, воно дійсно дуже правильне.
Ми побажаємо просто скоріше повернутись і, і отримати і офлайн навчання, і друзів, і перше кохання, і
І отримати все. Да?
Та, ну тут, дай Бог, да, успіху Зе Се У, щоб це все.
сосиски в тісті. Дай Бог. Давайте наступне.
Чи можна повернути якось гроші, які мої батьки здавали на штори, бо я вчусь онлайн і не бачу їх?
Вам потрібно влаштовувати Zoom, е, такі, знаєте, сесії <laughs> з дітьми.
Треба розуміти, що гроші на штори виділені в місцевому бюджеті. Вони, як правило, є.
Є.
Щось не так в роботі з місцевим бюджетом. Тому, будь ласка, не здавайте гроші на штори, я вас прошу.
Офіційна заява від пана міністра. Не здавайте гроші на штори.
Добре, що ми підняли цю тему, бодай за таке питання. Давайте ще.
Добрий вечір, пане міністр. Я навчаюся онлайн. В цьому році у мене не було два тижні інтернету. Чи можна нормально жити, якщо ти не знаєш табличку множення на сім?
<laughs> Ну,
Юра нормально живе.
Я навіть не знаю, що відповісти. Я думаю, що можна нормально жити, але це точно не, не та мета, яку ми перед собою ставимо. Я можу тільки одне сказати. Для всіх, хто провис з математики, ми в Києві, сподіваюсь, до кінця року відкриємо інтерактивний класний музей математики, куди можна буде прийти і пощупати математику руками, відчути її, зрозуміти її сенси.
Ух ти!
Так, це на В Д Н Х, поряд з музеєм науки, третій павільйон.
Коли? Коли?
Готуємось, ЮНІСЕФ ось довиділив нам кошти до, до частини державного бюджету. Ну, сподіваємося, що до кінця року, на крайній випадок, до дня числа пі наступного року, ми такий музей відкриємо. Я вам скажу, що це буде четвертий музей математики в світі, третій музей математики в Європі.
Клас!
Тому, попри війну, попри війну, ми ставимо перед собою такі цілі, тому що математику знать важливо, абстрактне мислення розвивати необхідно.
Так, і таблицю множення на сім теж.